Як часто ми можемо слухати Боже Слово, сприймати Його, знати Його, розуміти Його, навіть цитувати Його, але не жити життям поклонника, тобто поклонятися Богові в реальному практичному житті. Тобто те, що Бог хоче від нас в практичному житті, Він хоче, щоб ми поклонялись Йому. Ще одна фраза, яку сказав Тім Келлер: коли ми перестаємо поклонятися Богові, ми починаємо поклонятися собі. Мені дуже подобається ця фраза. Не можна жити десь посередині. Якщо ти не поклоняєшся Божим принципам, значить ти поклоняєшся собі. Якщо ти не живеш життям поклоніння Богові, значить ти живеш життям поклоніння самому собі. Проблема Узії полягала в тому, що він так полюбив себе і свої досягнення, що він змістив фокус поклоніння. Він сказав: окей, Бог мені стільки дав, але тепер я в центрі уваги, я увійду в храм, я буду там звершати всі ті справи, які він не мав права звершати.